Доброго ранку! Я всіх вітаю, хто сьогодні зазирнув на мій канал. Сьогодні другий день, я на дачі, сьогодні п'ятниця. От, я вже їду вечором. Другий день, як я знаходжусь тут. От, все чудово і така погода стоїть. Просто погода, ну, вночі приморозки. От сьогодні теж був такий приморозок, але вже не такий потужний. Може, до мінус 3-4, не більше. От. А зараз просто, ну, спека, погода, літо і все. От. Що в мене сьогодні по плану? Хочу почистити свою полуницю. Ось так вона перезимувала. Це в мене другий рік. Отакі в мене дві грядочки. І там в мене ще одна. От. Оце я почищу. Це вже так недовго. Може, трошечки ще пообрізаю дерева. От. І буду саджати цибульку. Купила трошечки в магазині. Не знаю, скільки, яка ціна зараз на ринку, але цибуля подорожчала. В минулому році, здається, була по 160 гривень кілограм. В цьому році вже 200. От я взяла цибуля Центуріон. Тут 400 грам. Взяла невелику кількість. Спеціально я завжди так сажаю потрошки. От зараз посаджу, може буде рядка два. От, наступний раз ще куплю, ще досаджу. Ну і так зроблю таку невеличку грядочку. От. Зараз трішечки отут прорихлю цю земельку, от, і посаджу швиденько. І ось моя ще полуничка, бачите? От, і тут почищу. І, напевно, вже дістану свої парнички, проліски. От. Я накриваю, бо вона тоді гарно так достигає і потім росте. Я весь час полуницю прикриваю, бо в нас такі стоять погоди, що полуницю так виростити неможливо. Коли вже квіточки підуть, особливо, теж будуть приморозки, це в нас тут завжди так. Ну що, троянди ще, може, пообрізаю, якщо вже вистачить мене часу. От. Бачите, в цьому році я вперше в житті в своєму, вперше, скільки я тут знаходжусь на дачі, скільки років я не закривала троянди. Завжди кожен рік я закриваю, а це ось так. Ну, ви знаєте, я бачу, що вони живі, да, вони такі зараз сухі, страшні, треба пообрізати їх. От якщо вистачить часу, я це зроблю. Ну, в принципі, таких морозів не було взимку, сильних таких потужних. От, тому мені здається, що воно, в принципі, нормально вони перезимували. Тому ось такі плани в мене. А так, <laughs> радію життю, погоді. От, все добре.
Ну що, зараз вже майже 4 години. Да, вже так день пробігає, боже, боже. Ну, я знов все встигла, що запланувала, все зробила. Почистила полуничку, пройшлася, бачите, так, не знаю, сонце падає, нічого не видно. От, все почистила, цю діляночку. Зараз там покажу. Тільки що прийшов мені коментар від підписника. Не знаю, жінка це чи чоловік, не знаю. Цибульку посадила, вийшла два рядочка і маленький кусочок такий, чверть рядка посадила. Так? І ця людина питає, підписник, ну, називати його підписник, питає, що пише мені, що <laughs> зніміть відео про всі свої технозасоби. Не є на каналі, ну, я зрозумію, що може так і важко переглядати, це ж кожне відео ти не переглянеш. От, ну, може, і зніму якось таке окреме відео про весь свій інвентар. Да? Ну, до речі, це гарна ідея. Якщо вам цікаво, то я, звісно, зніму. Так, і ось моя діляночка, ще моя полуничка. Ось так я пройшлася вже. Якась ця птичка, я не знаю, як вона називається, маленька, вона вже прибігла і тут ловить яких черв'ячків. <laughs> Хапає. Ось так, привела до ладу. Що я буду зараз робити? Зараз я буду підживлювати вже полуничку. Я купила, ну, тут все просто. От. Я купила аміачну селітру. От, значить, столова ложка на 10 літрів води. І зараз я оце все полью. Ще в мене є час. От, їду я аж майже на 8 годин вечора. Все, більше я нічого не буду робити, бо я, чесно кажучи, на цій прополці вже і втомилася. І так поперек, знаєте, думаю, так, обережно, обережно, Таня, спокійно. <laughs> Спокійно, треба ще на роботу йти. Так, і, значить, я підживлю полуницю і підживлю, полью трішечки ще оцим чесничок, оцей маленький. Хай іде зелень, хай зростає. І я зараз принесу свої парнички, як минулому році, і закрию повністю всю полуницю. Бо я ж кажу, що погода така, ще така, що треба закривати її. От. Ну і на цьому все. І я поїду додому.
Все я зробила. Буду вже збиратися і їхати додому. Ось так виглядають оці парнички, хто не бачив, хто собі думає, купувати їх чи ні. Я рекомендую вам від щирого серця ці парнички. От, <clears throat> вони дуже класні, вони захищають ваші рослини. От я закрила в даному випадку свою полуницю. От в минулому році я була з полуницею, тому що в нас сильні приморозки, я вже казала, без цього неможливо. Полуниці не буде, <clears throat> тобто ягід не буде. От, все підживила. От, підживила теж чесничок. От я приїхала, да, на очах він піднявся, на очах. От я тут 2 дні, і він вже підріс. Бо таке сонечко чудове, такий гарний чесничок, як солдатики стоять. І цибулька там вже теж лізе, малесенька, але лізе. От, чудова грядочка. От, підживила теж аміачною селітрою, все полила, росте. Ну і ось тут теж у мене, бачите, полунички по три рядочка. І оці от по три рядочка якраз вміщаються в цей парнічок. І тут все поставила. Головне, хорошо, отут от добре так закрити, бо сильні можуть бути вітра. От отак я притулила, от цеглинками. От все. І там вона буде собі спокійно жити і рости. От. Їхати не хочеться, бачите, яка погода. Ну, зараз сонечко зійде, зайде туди і одразу стане холодно. Все ж таки рання весна, погода така <laughs> змінюється весь час. От, тепличку я туди не заглядала, там все в мене теж закрито. Хай росте насіннячко моє на розсаду томатики. От, хтось, до речі, хтось там щось палить. Боже, я так боюсь цього, то, що палить. Ви ж чули, да, що у людей хати погоріли. Нас тут теж колись було. І я, коли була молода, таке наробила горя. <laughs> Почала там палити, як пішов отуди, туди. Ну, правда, вітер туди був, і воно пішло туди до річки. Боже, як вискочила наша голова сільради, Боже, як вона з її чоловіком. Як ми бігали, як ми тушили, як вона кричала на мене. Я кажу: "Любочка, ну так, так я ну, таке наробила". Ну, ми все потушили, і там благо діло, що там воно туди на річку пішло. От, а один раз теж таке було в нас. Теж там, ну там не траву палили, неважливо. Там люди таке зробили горе, і згоріла повністю хатинка така стояла. Ну, вона була вже така, знаєте, нічия, просто стояв будиночок такий, ну, гарненький будиночок, просто там вже ніхто не жив, там люди повмирали, він стояв. Повністю згоріла. Ми всі були на цьому, на пожежі на цій, всі тушили. Ну, це було, я пам'ятаю, всі чорні були, гуртом, гуртом тушили цю пожежу.
Ну, може, там хтось якесь сміття своє в хаті там, ну, на вулиці такому, знаєте, якщо. Але пішов дим, і я одразу так, знаєте, ну, це не можна робити траву ні в якому разі. І ще зайчики ж можуть бути тут в траві. Ні, цього робити не можна, це заборонено. Я це <laughs> на своєму досвіді дуже добре знаю. Ну, все вам розказала, все вам показала. До наступних зустрічей. Приїду, ну, як тільки буде в мене два вихідні, я одразу сюди. В любу погоду. Все, всім дякую за увагу. Залишайтеся зі мною, кому цікаво. Буду знімати для вас. З'явилося натхнення. Почалася весна, дача і з'явилося натхнення.